Друга книга Царів, розділ дев'ятий. У той час пророк Єлисей прикликав одного з пророчих учнів і сказав йому: «Підпережись, візьми з собою ось цю посудину з єлеєм помазання і піди в Рамот Гілеадський. Коли прийдеш туди, знайди там Йосафатового сина Єгу, нащадка Німші. Знайшовши Єгу, відклич його з-поміж його товаришів і запровадь його в окрему кімнату. Там візьмеш посуд з єлеєм і виліш на його голову зі словами, які сказав Господь: Я тебе помазав бути царем над Ізраїлем. Потім відкрий двері і негайно втікай. Тож пішов той слуга пророчий учень у Рамот Гілеадський. Коли він туди прийшов, то застав там зібраних військових командирів. Звернувшись до Єгу, він сказав: «Маю до тебе слово, командире». А Єгу запитав: «З ким із нас усіх?» Той відповів: «З тобою, командире». Тож він устав, і обидва зайшли в окремий дім. Той вилив єлей на голову Єгу і сказав йому: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлю, я тебе помазав царем над Господнім народом, над Ізраїлем. Ти маєш знищити весь рід твого володаря Ахава. Так я помщуся за кров моїх слуг пророків і за кров усіх інших господніх слуг, пролиту Єзавеллю. Тож має зникнути весь рід Ахава, адже я знищу всіх нащадків Ахава чоловічої статі, від вільного до невільника, які ще залишаються в Ізраїлі. Я учиню з родом Ахава, як і з родом Єровоама, Неватового сина, а також з родом Бааші, сина Ахії. А саму Єзавель з'їдять пси на тій самій земельній ділянці в Єзреелі, так що не буде кому її поховати. Після цього, відкривши двері, він утік. А коли Єгу повернувся до сановників свого володаря, то вони його запитали, чи все гаразд, чому цей навіжений приходив до тебе? Він їм відповів: та ви ж знаєте, що це за людина і його балачки. Але вони заперечили: неправда, розкажи нам. Тож він усе розповів. Так і так говорив він мені і особливо наголосив те, що сказав Господь: я тебе помазую царем над Ізраїлем. Після цього вони швидко познімали свої шати, постелили їх йому під ноги на ступені сходів і голосно засурмили в ріг, проголошуючи: Єгу став царем. Отже, Єгу, син Йосафата, внук Німші, вчинив змову проти Йорама в той час, як Йорам з усім ізраїльським військом обороняв Рамот Гілеадський від сирійського царя Хазаїла. Якраз у той час цар Йорам повернувся в Єзреел, щоб лікуватись від ран, які завдали йому сирійці під час битви з сирійським царем Хазаїлом.
Єгу дав такий наказ: якщо ви зі мною, не дозвольте нікому залишити місто, щоб хтось пішов і повідомив про це в Єзреелі. Сам же Єгу сів верхи на коня й поїхав у Єзреел, оскільки там лежав Йорам, а юдейський цар Ахазія туди прибув, аби відвідати Йорама. Коли вартовий, що стояв на вежі в Єзреелі, побачив загін Єгу, що наближається, то сповістив: «Я бачу великий загін людей». Йорам же наказав: «Візьми верхівця і пошли їм назустріч, аби запитати, чи у вас мирні наміри». Вершник на коні поїхав назустріч загону та запитав: «Цар велить запитати, чи у вас мирні наміри?» А Єгу відповів: «Що тобі до того, чи мирні наші наміри? Повертай і їдь за мною». Тому вартовий на вежі повідомив: посланець доїхав до них, але не повертається. Тоді цар послав другого верхівця. Той також доїхав до них і сказав: «Цар питає, чи у вас мирні наміри». А Єгу відповів: «Що тобі до того, чи мирні наші наміри? Повертай і їдь за нами». А вартовий знову доповів, говорячи: він під'їхав до них, але не повертається, проте спосіб його їзди схожий на їзду Єгу, сина Німші, бо жене як навіжений. Тоді Йорам наказав: «Запрягайте». Коли запрягли йому колісницю, ізраїльський цар Йорам разом з юдейським царем Ахазією вирушили кожен на своїй колісниці. Вони зустрілись з Єгу на земельній ділянці Єзреельця Навота. Побачивши Єгу, Йорам запитав: «Єгу, чи з миром ти їдеш?» А той відповів: «Який може бути мир, коли твоя матір Єзавель підтримує розпусту і примножує чарівництво?» Йорам негайно повернув колісницю і, махнувши рукою, почав утікати, волаючи до Ахазії: «Ахазія, зрада!» Але Єгу взяв у руки свій лук і уразив Йорама межи пліч, так що стріла пройшла через його серце, і він повалився у свою колісницю. Після цього Єгу наказав одному зі своїх вельмож, Бідкарові: «Візьми та скинь його на ділянку поля Єзреельця Навота. Пригадай, як ми з тобою вдвох їхали за його батьком Ахавом і чули той вирок, який Господь провістив щодо нього. Я вчора бачив кров Навота і кров його синів. Далі таким було провіщення Господа. Тому я відплачу тобі на цій ділянці поля. Отже, за вироком Господа, зараз же візьми і скинь його на цій ділянці за Господнім словом». Побачивши таке, юдейський цар Ахазія почав утікати дорогою на Бет-Гаган. Проте Єгу погнався за ним, волаючи: «Убийте і його!» Ахазію поранили в його ж колісниці на підйомі Гур, що неподалік Ївлеама.
Але він ще доїхав до Мегіддо і там помер. Тоді його вельможі привезли тіло Ахазії на колісниці в Єрусалим і поховали його в гробниці з його батьками в Давидовому місті. Ахазій зійшов на царський престол в Юдеї на одинадцятому році царювання Йорама, сина Ахава. Отже, Єгу прибув у Єзреел. Довідавшись про це, Єзавель підфарбувала свої очі, прикрасила собі голову і виглядала через вікно. А коли Єгу в'їжджав у браму міста, вона гукнула: «Чи все гаразд у Зімрі, убивці свого володаря?» А він, повернувшись до того вікна, запитав: «Хто там зі мною, покажіться мені». Тож виглянули до нього два чи три євнухи. А він наказав: «Скиньте її». І коли вони її скинули, то її кров бризнула на стіну та коней, а Єгу переїхав через неї. Він увійшов у середину палацу, наївся й напився, після чого наказав: «Займіться цією проклятою, поховайте її, адже вона все-таки дочка царя». А коли пішли, щоб її поховати, то не знайшли від неї нічого, крім черепа, ніг і рук. Посланці повернулись і розповіли про це йому. А він сказав: це і було провіщенням від Господа, яке він сказав через свого слугу тішбійця Іллю, проголосивши: «На ізраїльськім полі пси пожеруть тіло Єзавелі. Останки Єзавелі валятимуться на єзраїльській ділянці поля, наче гній, так що не можна буде упізнати, що це Єзавель».